Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Великобританія передала крилаті ракети далекого радіусу дії Storm Shadow в Україну, повідомляє CNN з посиланням на кількох чиновників. Одразу після цих поставок лунають вибухи на Кримському мосту. Вже зараз рух Кримським мостом призупинено з технічних причин і відновиться найближчим часом. Перепрошуємо за тимчасові незручності, паромна переправа не працює, стверджує так званий міністр Криму. Невже почалось, запитують користувачі соціальних мереж. Варто зазначити, що Storm Shadow мають достатню дальність, щоб завдати удару вглиб окупованих Росією територій України. Ці ракети летять на понад 250 кілометрів, що лише трохи менше, ніж легендарні американські ATACMS. Зі свого боку, Україна запевняла Британію, що ці ракети будуть використовуватися лише в межах суверенної території України, а не Росії. За словами американських військових чиновників, ці ракети є справжньою зміною правил гри з точки зору дальності дії. Це надасть Києву можливості, про які він просив від початку повномасштабної війни. Раніше цього року британський прем'єр-міністр Ріші Сунак дав зрозуміти, що Британія розглядає можливість надання зброї дальнього радіусу дії. Ми повинні допомогти Україні захистити свої міста від російських бомб та іранських безпілотників. І саме тому Велика Британія буде першою країною, яка надасть Україні зброю більшої дальності, заявив Сунак на Мюнхенській конференції з безпеки 18 лютого. Згодом вже на початку цього місяця британський уряд опублікував оголошення про закупівлю для України через Міжнародний фонд. У повідомленні йшлося про те, що Британія запрошує до 4 травня висловити зацікавленість у придбанні ударних ракет великої дальності, а через місяць з потенційними постачальниками зв'яжуться. В оголошенні зазначалося, що йдеться про ракети або снаряди з дальністю польоту 100-300 км, наземний, морський або повітряний запуск, корисне навантаження 20-490 кг. В той же час заступник постійної представниці президента України в АР Крим Денис Чистіков прокоментував матеріал журналістів Радіо Свобода про російські військові об'єкти на окупованому півострові. За його словами, мапа необхідна жителям півострова, щоб вони мали змогу гарантувати власну безпеку. Як сказав Чистіков в ефірі Радіо Свобода, матеріал демонструє окупаційній адміністрації, що громадяни України, які перебувають у Криму, готові надавати інформацію і ділитися нею з українською стороною. Це інформація для того, щоб місцеві мешканці, як ми вже розмовляли, мали можливість користатися і розуміли, де ж розташовані вказані об'єкти для забезпечення власної безпеки і переміщення. Крім того, це вказує і демонструє окупаційній адміністрації, що громадяни України, які перебувають в Криму, готові надавати інформацію і ділитися нею з українською стороною. Про це також заявляють і координатори руху спротиву, і представники ЗСУ. І що саме це також буде діяти психологічно, що при наближенні ЗСУ до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом така допомога з боку мешканців тимчасово окупованого Криму не буде зменшуватися, а тільки буде зростати, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.